Подивіться на цю розкіш. Це сумочка в ретро-стилі, це наша нова модель Луїза. І подивіться, в ній є все, що ви любите. Тобто кишеня, знову шкіряне денце, є ремінь з регулюванням довгий. І оці ручки, вони теж регулюються, її можна носити як у руці, отак на локті та на плече. Дівчата, пам'ятайте, у нас дуже багато кольорів є інших, і шкіри, і замші. Отак можна носити її. Дивіться, яка вона стильна.